Ми приїхали сюди в реабілітаційний центр МВС провести майстер-клас по стрільбі з лука, показати на своєму прикладі, що можна робити, і коли в тебе немає кінцівки, але ти продовжуєш жити повноцінним життям і якби наставляти прикладом своїм других, хто пройшов теж війну, хто оказався в такій скрутній положенні. Через спорт я дуже швидко почав відновлюватись. Спорт – це найкраще відновлення, найкраща реабілітація, що може бути.
Такі як заходи сьогодні, це дуже потрібно, бо тому що не треба закриватися в собі, не треба пригнічуватися, треба розвиватися, до чогось стремити, ну, до чогось спрямувати і, ну, шукати себе нову. Це якщо щось сталося, біда, чи кінцівки нема, це не кінець. Це треба себе далі себе, ну, підштовхувати і підтримувати.
Спорт зміцнює дух, це 100%, а також і душу, і тіло, наскільки можливо, бо я знаю, що у хлопців і рани заживають швидше, бо все тіло працює в стрільбі з лука. Тому так, для нас це шлях, філософія і наше життя.
Я не падаю духом, я нормально собі ходжу на всякі заходи, слухаюся всіх поради лікарів, знайомих, друзів. Я люблю взагалі щось таке, щоб екстремальніше, там десь покататися на квадроциклах, там на конях покататися. Але що є, то на то й ходимо. Ти заряджаєшся якимось позитивом і виплескуєш якийсь негатив, і адреналін, це тебе все піднімається в крові. Тобто, ну, це дуже класно. От такі заходи спортивні, там, навіть якщо ти не участвуєш, хоча б просто понаблюдати, як люди цим займаються, і тобі вже буде якось веселіше і прикольно.